Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть досить потужні LED-лампи від компанії iDial в H4 цоколі. Модель називається F19, і дані лампи нам вже знайомі, адже нещодавно в нас на каналі виходив огляд аналогічної моделі в H7 цоколі. Але було багато запитів протестувати саме H4, і тому сьогодні у нас на огляді F19 в H4 виконанні. Одного тільки зовнішнього вигляду і конструкції цієї моделі достатньо, щоб вже зрозуміти, що в руках в нас знаходяться дуже потужні LED-лампи, які до того ж сконструйовані, можна сказати, за останнім словом LED-лампового будування. В принципі, в першу чергу ми це бачимо по ось цій мідній платі, яка в нас відкрита по всьому периметру, і такий елемент зазвичай присутній якраз у потужних або надпотужних LED-ламп для того, щоб краще відводити тепло. Також додатково в нас для відведення тепла є кулер. Тут є одне зауваження, в принципі, ось ця захисна решітка або гриль, або просто перетинка. В принципі, не дуже добре, як мені здається, буде виконувати свою функцію. Що заважало виробнику зробити там хоча б ще одну таку перетинку, не зрозуміло. Але непогано, що є хоч якась перетинка, хоч якийсь захист, тому що багато виробників взагалі не встановлюють ось тут захист, і відповідно наш кулер може постраждати. Далі в нас з'ємний пластиковий цоколь, він встановлюється і фіксовується лише в одному правильному положенні. Ну і звісно, це добре, тобто у нас немає можливості встановити лампи якось неправильно. Тут у нас під'єднано дріт, який йде до драйвера. В принципі, все зроблено досить надійно і якісно, немає ніяких зауважень. Єдине, що хотілося б бачити тут ще додаткову захисну ізоляцію на дроті. Тепер безпосередньо сам драйвер і конектор для підключення до бортової мережі автомобіля. В принципі, це стандартний конектор H4 лампи. Далі я не став би витрачати час на озвучення характеристик, які заявляє виробник, адже ми вже давним-давно переконались, що всі ці характеристики завищені. Тому замість цього пропоную одразу подивитись на реальні цифри. При напрузі 13,8 вольт наші лампи споживають трішки більше, ніж 3 А. Потужність 41 Вт, світловий потік 1463 люмен. Ефективність при цьому складає майже 35 люмен на ватт. Колірна температура 5492 Кельвін. Через 5 хвилин після того, як лампи вже попрацювали і прогрілись, вийшли на свої робочі характеристики, ми бачимо, що при тій самій напрузі струм майже не змінився. В принципі, він там впав на якісь соті ампер. Потужність також впала всього-навсього на 0,4 Вт. Світловий потік знизився знову ж таки несуттєво і тепер складає 1389 люмен. Ефективність 34 люмена Вт і кольорна температура трішки підросла 5620 Кельвін. Тобто можна сказати, що лампи працюють досить стабільно, адже за 5 хвилин, коли лампи вже вийшли на свої робочі характеристики, в принципі, робочі характеристики мало відрізняються за своїми показниками від тих, які лампи демонструють на старті. Це нам говорить про вдалу конструкцію і правильне охолодження ламп. Далі подивимось, як вони світять в самій оптиці. Світлотіньова межа, як на мене, дуже непогана. В нас є чітка лінія термінатора і також є з правої сторони пташечка для підсвітки обочини. Неозброєним оком видно, що більш яскравий такий промінь у нас сконцентрований біля контрольної точки 1. Контрольна точка 4, яка знаходиться нижче, вона набагато гірше освітлена, тобто є певні побоювання, що світло у цих ламп сконцентроване в центрі світлової плями у вигляді такого променю. Але ми ще проведемо контрольні заміри за допомогою люксметра і точно з'ясуємо, так це чи ні. Але загалом, в принципі, світять лампочки дуже непогано. Зараз ще подивимось, як світить дальній. Дальнє світло у нас виглядає наступним чином, можна сказати, стандартно, і нічого тут такого надзвичайного я не бачу. На чорно-білих знімках ми також можемо зробити порівняння з іншими лампами з наших минулих тестів, де на контрасті буде видно якраз ті місця, де більше сконцентроване світло. Світять лампочки, дай Боже, в найяскравішому місці біля контрольної точки 1 ось можна намацати більше 6000 люкс. Точка 2 2820 люкс. Точка 3 1150 люкс. Точка 4. Ну, те, що я і казав, тут взагалі набагато менше світла, ніж в контрольній точці 1, всього-навсього 540 люкс. Тепер точка 5. Це у нас водій зустрічного транспортного засобу. 100, нехай буде 160 люкс. І точка 6. Це у нас підсвітка обочини. Тут 438 люкс. Можемо піднятися ось так трішки вище і побачити, що тут взагалі в нас відсутнє світло. Показники приблизно 70-80 люкс. Додатково відсутність засліплюючого фактору ми можемо продемонструвати ще наступним чином. Я зараз стою навпроти фари на дистанції 4 метри, дивлюсь на неї, можна сказати, впритул, і при цьому я не напружую, не заплющую свої очі. Відповідно, це нам говорить про те, що тут чітка світлотіньова межа і чітке розмежування між світлом і тінню. Нижня частина мого тулуба, як ми бачимо, добре освітлена, а верхня повністю знаходиться в тіні. І знову ж таки, це на дистанції 4 метри. На дорозі таких обставин бути не може. Автомобілі знаходяться далі один від одного, відповідно, взагалі не буде ніяких засліплюючих факторів.
Загалом F19 лампи від iDial в H4 цоколі продемонстрували дуже хороші показники. І за наші ось нещодавні минулі тести я не можу знайти їм достойного конкурента. Адже в контрольній точці 1 ці лампи мають освітленість більше 6000 люкс. Ну, нехай буде там рівно 6000 люкс. Тобто найближчий показник у нас поки що це можуть бути, наприклад, лампи Infolight S3 в H4 цоколі, але вони світять в контрольній точці 1 на 2000 люкс менше. По всім іншим контрольним точкам ми також бачимо, що перевага тут на стороні iDial F19. Також можемо порівняти F19 із галогенками від Philips, і це не звичайні галогенки, а GT200, тобто посилені галогенки. Ну і для порівняння можна ще взяти, наприклад, топові Philips 9100, які в контрольній точці 1 мають освітленість 3910 люкс, але по контрольним точкам 2, 3 і 4 вони взагалі програють нашим iDial F19, особливо якщо подивитись на точки 4 і 3. Загалом можна сказати, що серед H4 ламп, які ми тестували останнім часом, iDial F19 – це, мабуть, найяскравіші лампи. І при цьому в них, як ми бачили, правильна геометрія світлотіньової межі, немає засліплюючого фактору, і тому, в принципі, ці лампи можна ставити спокійно на свої автомобілі в рефлекторну оптику, не хвилюючись, що вони будуть комусь заважати. Вони будуть світити нормально і вас радувати також яскравим правильним світлом. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!